Всім хай, з вами, всім хай, з вами містер Слайм. Я вам покажу сьогодні, як ем, назвати свого песика, або так, дивіться, ставимо сюди. Сюди нічого не ставимо. І просто тут пишемо, що хочемо. Го. Ні, хай буде. Пік. Є. Готово. Забираємо ось це. Тепер дивіться, у нас є ось такі, ось такі. Беремо ось ці. І у нас є пес під іменем Топік. Це легко і просто. Як у креативі, так і у виживанні. Так, так само можна. Так само можна називати відьмаків. Давайте ще раз покажу, якщо ви не запам'ятали. Відьму, відьму. І напишемо. Е, що напишемо? Дуб. Дуба. Так, забираємо. Сюди. Беремо не там, де шістдесят чотири, там, де одне дупа. А давайте я включу сложність. Ой. Сложність. І у нас є відьмак під іменем Дупа. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Ставимо лайки, підписуємося. З вами був містер Слайм і всім bye-bye.